Добрий ранок, друзі! Здравствуй, рідна школа! Знов кружляє листя, падає до ніг. І барвистий вересень, щиро усміхаючись, кличе нас, як завжди, на шкільний поріг.
Осінь жовтоока одягла намисто, принесла у Харків свято урочисте, свято, що єднає всю шкільну родину, у якому рідна наша ненька Україна.
Запрошуємо на наше свято педагогічний колектив та працівників Харківської загальноосвітньої школи номер 95 на чолі з директором Мерзляковою Наталією Володимирівною.
Вітаємо рідненьких вчителів, що нас навчають жить на світі, за світлу мудрість ваших добрих слів, які дарують світ відкритий, за кожен день і кожен час, що називається дитинство, усі овації для вас, і ми вклоняємося низько.
Скінчилось літо, дуже тривожне літо, але настало 1 вересня 2022 року.
А це значить, що треба, незважаючи ні на що, розпочинати новий навчальний рік.
Ми в рідній школі, ми на батьківщині. Почнемо новий навчальний рік.
Почнеться він, як завжди, гімном України. Ми з ним пов'язані повік.
До привітального слова запрошується директор школи Мерзлякова Наталія Володимирівна.
Любі наші діти, учні, дорогі батьки, бабусі і дідусі, шановні колеги, з величезним задоволенням хочу привітати всіх нас з 1 вересня. Зазвичай за час літніх канікул ми відпочивали, набралися нових сил. Але цей рік для всіх нас склався зовсім не так, як нам хотілося. Та попри усі негаразди, які кояться в нашій країні, ми починаємо новий навчальний рік. Адже щороку приходить такий день, коли діти сідають за парти, і ми з вами починаємо працювати кожен на своєму місці. Не завжди ця праця дається нам легко, але дуже приємно усвідомлювати, що праця вчителя приносить неоціненну користь суспільству. Підростають наші діти, навчаються, стають грамотними і хорошими людьми, корисними своїй державі, справжніми патріотами, які люблять свою рідну країну, цінують її незалежність, яка зараз захищається такою дорогою ціною. Бажаю, щоб діти з великою радістю приходили в нашу школу і з задоволенням опановували знання і вміння. Всім учням бажаю легко і з ентузіазмом здобувати нові знання. Вчителям же побажаю багато терпіння, енергії та натхнення. Нехай цей навчальний рік буде сповнений яскравих подій, перемог і звершень. Здоров'я, успіхів, мирного неба, такої бажаної для всіх нас перемоги і успішного навчального року бажаю учням, батькам і вчителям.
Триває свято, адже серед нас є ті, хто йдуть у свій найперший клас.
Батьки їх в школу привели, тепер їх називають школярі.
Ми піднялись не за годинником, самі зібрались, Свої рюкзачки. Поруч ідуть з новим мобільником, в школу спішать наші випускники. Подивіться всі на нас, ми йдем в перший клас. Перший, значить, вищий клас, нам навчатись час. Першачки ми всюди, першачки, нам цікаво все, як і чому. Будем вчитись різним наукам, в школу ми прийшли якраз тому. Ля-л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 я, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Будем вчитись різним наукам, в школу ми прийшли якраз тому. Скоро дзвінок стихне на вулиці, шум голосів і почнеться урок. Ми йдемо в клас, трохи хвилюючись, вчитель давно вже чекає на нас. Подивіться всі на нас, ми йдемо в перший клас. Перший, значить, вищий клас, нам навчатись час. Першачки ми всюди, першачки, нам цікаво все, як і чому. Будем вчитись різним наукам, в школу ми прийшли якраз тому. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Будем вчитись різним наукам, в школу ми прийшли якраз тому. В школу ми прийшли якраз тому.
Які сміливі першачки, веселі, чудові і навіть смішні.
Ми з ними вже поспілкувались. Вони розповіли, як до школи готувались.
Я до школи готувалась, я читати намагалась, літери весь рік вивчала, у слова я їх складала. М, І, Р — це слово мир. Він настане, ти повір. Готувалась я так само. Я писала слово мамо. Цифри всі я теж вивчала, тільки кішка заважала. Сіли кішку ми читати.
Ляльку Таню рахувати. І у вкледі вся квартира мама й досі не відмила.
Два горішки, три горішки, то у сумі буде п'ять. Так щодень поволі трішки я навчився рахувати.
Я рахую в хаті вікна, на подвір'ї цуценят, на деревах жовте листя, в дитсадочку дошколят. Каже тато, що я геній, тільки в цьому я не впевнений. Ранець сам я в школу склав. Що було, усе поклав.
Залишайся дома ляльку, хоть мне тебе и жалко, ты еще не подросла и для школы еще мала.
Це все жарти, не сприймайте. Радо в школі нас вітайте. Ми вже діти не малі, ми сьогодні школярі.
Ось так назад старшим учням. Ми скоро тут покажемо клас. Навчай нас скоро всім наукам, а гумором навчайся в нас.
Ми все літо готувались, дуже-дуже всі старались, щоб сподобатися вам, нашим первим вчителям.
А зараз ми познайомимо наших першокласників з їх першими вчителями.
Шановний перший А клас, дорогі батьки, цей день велике свято не лише для вас, але й для мене. Ваші щирі посмішки, очі зі скринками цікавості дають мені надію на те, що наш шлях з вами буде повним добрих пригод та досягнень. Зі святом вас, з 1 вересня!
Я Сергіюк Тетяна Львівна, класний керівник першого Б класу. Мої найдорожчі першокласники. Ще вчора ви були маленькими хлопчиками та дівчатками, бігали по калюжах, грали з м'ячем, одягали ляльок. А сьогодні у вас перший день нового життя. І з сьогоднішнього дня у вас з'являються нові дорослі обов'язки: ходити до школи, вчити уроки. В школі дуже цікаво.
Ви познайомитесь з новими дітками. А я вам бажаю розкрити всі секрети, дізнатися всі таємниці. Навчайся, першокласнику, відкрий науки світ, хай буде мрійним, радісним в науку ваш політ. А батьки нехай пишаються вами кожного дня. З 1 вересня, з Днем знань!
На нашому святі присутні й ті, хто відзначають свій останній 1 вересень.
Це наші одинадцятикласники. Попереду в них вирішальний рік, 11 клас, що підведе підсумок усього їхнього шкільного життя. Отже, запрошуємо вас до слова.
Перше вересня на поріг поспішають всі школярі, рідна школа і рідний клас зустрічають так радо нас. Це новий вже навчальний рік завітав до нас на поріг. Ми рушаємо без вагань у прекрасну країну знань. В садах розквітли айстри і жоржини. Для наших вчителів осінні квіти. Великий шлях у кожної людини. З шкільної починається освіти. Великий шлях у кожної людини. З шкільної починається освіти.
На лінійці ми найстарші, отже висновок який: пролетіли роки наші, клас тепер наш випускний.
Є на світі край багатий щедрими ланами, чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна, Єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми.
На жаль, сьогодні на нашому святі присутні не всі одинадцятикласники, але вони записали для нас відеозвернення.
Усім привіт! Я Анна Гурманова з 95-ї школи. Зараз я дуже далеко від свого дому, але душею та серцем я завжди поруч. Я вітаю з Днем знань і хочу побажати ніколи не переставати вірити в себе, постійно підкорювати нові вершини, завжди досягати поставленої мети і не втрачати інтересу до всього нового і невідомого. Успіхів у новому навчальному році!
Всім привіт! Мене звати Жолтікова Кіра, і я учениця 11 класу. Дуже прикро, що у цей сонячний день ми не маємо змоги зібратися всі на вже рідному для багатьох шкільному подвір'ї. Але цей день все ще є особливим для тих, у кого це 1 вересня буквально перше, і для тих, у кого воно останнє. Саме тому, так чи інакше, show must go on. Я хочу привітати всіх-всіх школярів, зокрема першокласників та моїх однокласників-випускників, а також наших найкращих вчителів віршем власного написання. 1 вересня. Навчання розпочато. Школа знову двері відчиняє тим, хто її впізнає з тисячі фасадів, і тим, хто шкільну форму вперше приміряє. Першокласників, батьків вітаю! Свято це ви з трепетом чекали. Як швидко діти ваші підростають! Школярі, ви ж тільки їх плекали. Любі вчителі і друга мати, ви друзями були, помічниками, коли ми йшли життя стежками та ліхтариків наших сірниками. Між нами зараз кілометри, та 10 років важать більше. Ми з вами не просто учень і вчитель, серце каже зовсім інше. Однокласники, моя суперкоманда, ми пліч-опліч пройшли так багато. З геть різних школа об'єднала. З вами кожна мить це свято. Це 1 вересня для нас останнє, та не всі зібралися сьогодні знову. Пам'ятаю ці веселі будні, чекаю ностальгічну вже розмову.
Ми всі хто де, але думками разом. Обійми поки тільки віртуальні, але все точно буде добре. І ще ось, даруйте посмішки, вони реальні. Зі святом 1 вересня!
Настала та хвилина, коли наш перший дзвоник продзвенить.
Нехай дзвонить, веселий, галасливий, хай срібний голос чують звідусіль.
І де б ми зараз не перебували, в Варшаві, Львові чи селі, наш перший дзвоник голосно лунає по всій планеті з української землі.